Вітаю вас на своєму каналі. Тільки що у нас пройшов невеличкий дощик, я його дуже чекала. У нас дуже-дуже жарко останнім часом і дощів зовсім нема. І думаю, що в мене є що вам розповісти. У нас багато такого яскравого вже, вже з'явилося на ділянці. В мене почали квітнути мої іриси, кліматіси, піони. Зараз я вам все покажу і розкажу. Ось так виглядають мої іриси. Я збираю свою колекцію. У мене вже так багатенько кольорів різних, але я ще не закінчила збирати свою колекцію, тому буду шукати ще нові кольори. Мені дуже подобається от такий от колір. А ще от подивіться, які кліматіси почали у мене розцвітати. І ось тут вже перші такі дуже гарні кліматиси. Подивіться, який в мене кліматіс. Він заквітає в мене самий перший. В нього такі дуже величенькі квіточки. Взагалі в мене ця шпалера закриває просто сусідський паркан, і у нас тут зона скважини, тому мені хотілося зробити її більш такою гарною, квітучою, тому я кілька років тому посадила сюди кліматіс. Взагалі у нас ця зона північна, я її називаю. У мене тут ростуть хости, папороті, вже так все заросло, все таке гарне. Тут у мене гібіскуси ростуть і ялиночка. Подивіться, яка вона пухнаста, яка вона гарна, я просто її обожнюю. А це мої півонії. Вони розквітли буквально вчора. Подивіться, які вони гарні. Це півонії, які мені подарувала моя подруга. І вони так класно квітують, мені так подобається. Сьогодні я зріжу і поставлю їх у вазу. Ще в мене тут ще один ірисик квітне такий. І подивіться на мою гліцинію. Велика, розрослася. Минулому році ми її обрізали, але вона не квітне в мене. Я не знаю, що з нею робити. Може, ви підскажете, бо їй вже шість років і ще ні разу я не бачила квітів. А це моя пряна грядка. Я вже ось там начеренкувала м'яти. Ставлю сюди маленьке відео, як це відбувалося. Хочу вам показати покупку, яку мені зробив мій чоловік. Я про неї дуже давно мріяла, я дуже хотіла. І вона нарешті в мене є. Це отака котушка гардена. Тут тридцять п'ять метрів, її довжини вистачає аж до кінця ділянки для того, щоб можна було полити мої троянди, кліматіси і клумби, які розташовані далеко від нашого баку з водою. І тепер я можу поливати всі свої клумби теплою водою.
А чому я хотіла таку катушку? Тому що вона розмотується і змотується потім сама. І не треба стояти і крутити оцю катушку для того, щоб замотати назад цей шланг. Ще я придбала ось таку поливачку, леєчку. Мені вона теж подобається тим, що тут багато режимів і вона велика, тобто більше площини я охвачую, коли поливаю свої рослинки. А якщо придивитися он туди в кінець, туди аж дотягую шланг. Ось так зараз виглядає мій город. Все таке зелене. Ми вже збираємо цибульку, салатики. І сьогодні навіть мій чоловік знайшов першу полуничку. Це в нас сорт Клері. Я знайшла ще одну, але вона ще така не дуже стигла. І, мабуть, ось тут теж є полуничка. Це у нас така полуничка, я в цьому році її саджала розсадою, купляла, і вона вже починає давати плоди. Цю полуничку мені від, теж віддала моя подруга, і вона вже теж зав'язалася, але поки що не достигла. В цьому тижні я вже висадила свої огірочки. Вони тут ростуть. Я сподіваюся, їм буде тепло і гарно, і вони будуть рости і давати свій урожай. І я просто в цьому році шаленію від своїх салатів. Салатики тут такі гарні, такі, ну, і смачні просто. Хотіла вам похвастатися, що в мене вже салат ромен зав'язує качан, і салат айсберг теж почав формувати. О, і перчик вже зацвів, перша квіточка. Тут в мене його щось їло дуже сильно, і я посипала кавовою гущею. І зараз ще насушила шкарлупи яєчної. Сьогодні буду сипати. Я сподіваюся, що це допоможе. Це в мене капуста брокколі. Тут два види, класична і така цікавої форми. Не знаю, чи воно зав'яжеться, чи ні, але ростуть вони дуже гарно. Подивіться, вже зав'язується лохина. Вона відцвіла і вже ягодки, їх багато. Я не знаю, чи вона зможе їх всіх е- вигодувати, щоб вони всі дозріли. Але дуже сподіваюсь, я їй допомагала, вдобрювала, і ми її поливаємо, бо лохина любить, щоб було влажно. А це мої цукіні. Я їх висаджувала місяць тому. Вони, їм було холодно, тому вони дуже так повільно ростуть. Але зараз потеплішало і навіть вони випускають квіточки. Ну, це ще чоловічі квіточки, вони не жіночі. Виноград теж вже пішов у ріст, я його буду підв'язувати вже. Лаванда скоро буде вже в мене цвісти. А ще в мене є новинка. Я посадила дві гліцинії. Оця така, це у нас росла з минулого року. І Ось тут друга гліцинія. Вона менша, ніж перша, але теж така гарнюня, буде плестися. Бузок вже все відцвітає. На днях я його буду обрізати, для того, щоб на наступний рік було теж таке рясне цвітіння. І ще в мене таке питання. Я вже обробляла оцю рослинку, мою бузок, але в нього отак от сушиться листя і закручується. Що це може бути і як його лікувати? І в цьому році дуже мало було квітів на цьому бузку. Ось такий півоній розквіт. І ще отут будуть скоро відкриватися, тут такий червоний. І там. Але я не знаю, яких кольорів вони, тому що вони дуже молоді. Я саджала їх років два чи три тому. Дивіться, як гарно заросла шпалера. Тут в мене вже формуються бутони у троянд. Скоро будуть вони квітнути. І ще один кліматіс. Він такий же самий, як в мене росте біля скважини. Мені він дуже подобається, тому я посадила такий же самий. І ще тут багато маленьких-маленьких кліматісів, але їх зараз не дуже видно. Сподіваюсь, через років два я вам покажу, як вони квітнуть. А ще в мене вже зацвіла ожина. Я сподіваюсь, в цьому році її буде теж багато, бо щось я розігналась і обрізала в цьому році її дуже, дуже-дуже сильно. Моя пеларгонія теж їй так тут подобається. Тут таке трошки ранішнє і трошки вечірнє сонце. І саме такий сонцепьок їм не заважає. Давайте я вам покажу наших осмій. Вони вже запакували всі свої трубочки і більше їх нема. Тепер я буду їх чекати на наступний рік. А ще я для них почала робити будиночок новий, великий. Ось такий будиночок. Я ще його не закінчила, тому що чекаю на трубочки. Їх не вистачає, я вже другий раз замовляю. І зроблю обов'язково окреме відео, як я це робила. Ось така красота в мене на ділянці. Я вам всім бажаю миру, бажаю перемоги нам. І Блек вам теж бажаю всього найкращого і каже пока. Каф.